Вони воюють не на полі бою, а залякують ракетами населення України. Під ударом рашистів не скільки військові, як енергетика мирних міст та житлові будинки простих громадян. І допоки ЗСУ женуть ворога з нашої землі, ми тримаємо свій інформаційний фронт. Кременчуцькі новини в ефірі ми розпочинаємо. Кременчук комплексно готується до перших снігопадів. Комунальники вже переведені на цілодобовий режим роботи, щоб у разі потреби оперативно розчищати місто від снігу та ожеледі.
Можливо, вже завтра у Кременчуці випаде перший сніг. Зима невпинно наближається, і кременчуцькі автошляхи повинні прибиратися від снігу та ожеледі. Щоб підготуватися до складної зими, з цього тижня бригади комунальників та снігоприбиральної техніки переводять на зимовий цілодобовий режим роботи. Про це повідомив міський голова Кременчука Віталій Малецький на своїй офіційній сторінці у Фейсбуці. До того ж, потрібно готуватися і керуючим компаніям та ОСББ, хто займається обслуговуванням багатоквартирних будинків. Варто бути готовими до розчистки від наслідків негоди проходів до магазинів, аптек, закладів громадського харчування, адмінбудівель, зупинок громадського транспорту, щоб кременчужани могли там безперешкодно ходити. Окремо Віталій Малецький звернувся і до водіїв. Якщо ви ще не перевзули свої автомобілі, саме час це зробити. Не наражайте на небезпеку себе та інших учасників руху. Не залишайте свої автомобілі припаркованими на узбіччі міських доріг. Це заважає працювати снігоприбиральній техніці. Воєнний час змушує вживати рішучих заходів. Саме тому патрульні будуть суворо карати порушників. Міському комунальному господарству сьогодні дуже складно. Та як би не було важко, поки будуть сили і засоби, будемо робити все можливе, щоб утримати місто в належному стані, зазначив міський голова Кременчука Віталій Малецький. Антон Воробйов, Кременчуцькі новини.
Вже на цьому тижні випаде перший сніг, який принесе за собою холод та додаткові проблеми збереження тепла в оселі. Як зберегти тепло у вашій домівці, знають наші журналісти.
Днями у соцмережах обговорювали пральну машину та єнота. Я ж вам пропоную порівняти обігрівач та кота. Наприклад, така масляна батарея дуже громіздка та багато важить, а кіт лише 3 кілограми та компактний. Температура батареї невідома і, мабуть, коливатиметься від напруги в електромережі. А у кота вона стабільна 38-39 градусів. Обігрівач виготовлений у гаражі дядька Андрія. А кіт виготовлений в українській біолабораторії спеціально для того, аби пережити цю складну зиму. Звісно, це все жарти, але готуватися до зими варто відповідально.
Втрати тепла будуть набагато менші завдяки наступним лайфхакам. Зменшіть тепловтрати в оселі. Зробити це можна, відкривши батареї, відсунути меблі, підняти штори, зняти декоративні панелі та наліпити на стіну за батареєю фольгований тепловідбивний екран. Обирайте ощадливі засоби обігріву, наприклад, кондиціонер, дуйчик або електропостіль замість газового опалення. Підготуйте вікна, відрегулюйте фурнітуру вікон, аби вони щільно зачинялися і не було протягу. Подбайте про утеплення дверей. Обов'язково утепліть ущільнювачем вхідні двері по периметру стулок. Та наостанок, якщо у вас індивідуальне опалення і є можливість економити, зменшіть температуру опалення. Підтримуйте температуру в помешканні не більше 18 градусів. Артем Ребров, Віктор Петров, Кременчуцькі новини.
У темний час доби треба бути більш відповідальним до власної безпеки. Про це кременчужанам сьогодні нагадали працівники патрульної поліції. Також патрульні роздали світловідбивні браслети. Як це було, бачили наші журналісти.
У зв'язку з відключенням електроенергії кількість дорожньо-транспортних пригод із участю пішоходів в темний час доби значно збільшилась. Працівники патрульної поліції Кременчука закликають усіх пішоходів відповідально ставитися до власної безпеки. Сьогодні патрульні нагадали містянам правила поведінки у темний час доби та роздали світловідбивачі.
Сьогодні ми проводили акцію, щоб зменшити в нашому місті аварійність, а саме ми видавали світловідбиваючі елементи, які називаються флікери. Їх використовують або на одязі, або на сумці, щоб водії, які керують транспортними засобами, бачили, як люди передвигаються по пішохідному переходу. Тому що ні для кого не секрет, що зараз в нашому місті дуже велика аварійність в зв'язку з тим, що немає світла по вулицях. І тому таким чином намагаємось закликати людей, щоб вони використовували ці світловідбиваючі елементи.
Захистити себе від можливих наїздів у темну пору доби можна, якщо носити на одязі, сумках, рюкзаках світловідбиваючі елементи. Кожен відповідальний батько повинен подбати про те, щоб дитину було помітно на дорозі. Для цього необхідно використовувати світловідбиваючі елементи на одязі й ранці. Підійдуть стікери та флікери-браслети.
Ліхтарик не може замінити. Ліхтарик світить на велику площадь, і людина, яка керує транспортним засобом, навпаки може засліпитись цим ліхтариком. А світловідбиваючий елемент, тобто водій бачить, його помітніше, звісно.
Будьте відповідальними пішоходами. Вдягайтесь помітно, не нехтуйте власною безпекою та дотримуйтесь правил дорожнього руху. Валерія Лисенко, Віктор Петров, Кременчуцькі новини.
Хамелеони, ігуана, отруйна жаба ага та багато інших холоднокровних тварин наразі живуть у Кременчуці. У ТЦ «Простор» відкрили виставку «Зоотераріум», яка працюватиме до 27 листопада. Детальніше про тварин, яких ви можете побачити наживо, у наступному сюжеті.
Майже 30 видів екзотичних тварин – ящерок, змій, жаб та навіть комах. Всіх їх кременчужани можуть побачити до 27 листопада на унікальній виставці «Зоотераріум». При вході першим відвідувачі помічають Семена Семеновича. Це велика та дуже гарна ігуана, яка спокійно лежить у тераріумі, гріється під лампою та приймає гостей. Особливо вона подобається дітям, адже її можна погладити та відчути, яка на дотик її шкіра.
Якщо буде сонце, він бігає, повірте, швидше, ніж деякі професійні спортсмени по бігу. Він дуже швидкий. Але оце, що він постійно тако сидить, він гріється, тому що йому холодно.
Крім ящерок, на виставці представлені жаби. Одним з найцікавішим і у той же час небезпечним видом є велетенська жаба ага, найотрутніша з представників свого сімейства. Її отрута може вбити людину.
Їдять вони безхребетних, тобто тарганів, змій маленьких, ящерок і так далі. Тобто комах, все, що безхребетне, тобто, що вони можуть переживати спокійно. Єдине, хто навчилися їх їсти, це єноти. Вони витягують їх з річки за задні лапи, перевертають їх на спину і їдять тільки желудок. Тому що якраз в голові зберігаються оці отруйні залози.
Шанувальники комах та членистоногих також знайдуть тварин собі по душі. На виставці є павуки та мадагаскарські таргани.
Враження, звичайно, зашкалюють, як то кажуть. Да, дуже раді, що в нас така <clears throat> виставка. Дітям дуже сподобалося. Вони вражені, бо такого вони ніколи не бачили. Тому ми раді. <laughs> Нам все сподобалося.
Щодня о 12 та 18 годині тварин годують і кожен бажаючий може прийти та побачити процес годування, а також більше дізнатися про екзотичних тварин та побачити їх наживо. Виставка працює у ТЦ «Простор» з 10 до 20 години. Під час повітряної тривоги та відключення електроенергії виставка не працює. Марія Бердаєва, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.
Сьогодні на саміті Великої Двадцятки світові лідери чітко дали зрозуміти Росії, що ця загарбницька війна неприйнятна. Росіяни повинні припинити свою агресивну війну і вивести свої війська. Українці ж впевнені, що наші захисники не дадуть ворогові ні єдиного шансу, тож і сліду рашистів не залишиться в Україні. Слава Україні!